Ну що, сьогодні у нас понеділок, починаю роботу о сьомій нуль вісім ранку і прийняв вже перше. Так, і дивіться, що там я прийняв. чотириста дев'яносто чотири за вісімнадцять. Я думаю, непогано. З коефіцієнтом один шістдесят шість на Теремки, з райончика та з подачею триста метрів. Та я думаю, що ще потрібно, блін, для щастя. Так що працюємо. Да, все б начебто класно було, ну, але є одне але в цьому замовленні. чотири хвилини, двадцять шість хвилин уже платного просто його чекаю. А його все ще немає. Я спускаюся чотири хвилини назад, навіть уже п'ять. Напевно, там на канаті спускається з вікна. Чекаю прям. Ну що, просто жесть. Інтернету взагалі немає, та зв'язку, ну, також. Це ж логічно, бо світла на Теремках немає. Я тут вже так накружив просто, напевно, хвилин двадцять. Поїздив тут і нарешті спіймав інтернет, закрив попереднє замовлення. І замовлення спіймав три за двісті шістнадцять. Я таки аж здивувався, що тут таке є, і це чудово. Я б такий весь день покатав би навіть. Так що і до клієнта подача чотириста метрів. І вже майже приїхав. Так що... Оце так прямо непогано, дивіться, так можна і машинку помити. <laughs> Прям гарно так поставили поліваєчку. І воно машина стає, просто миє. <laughs> Ну і, кстати, заказику такий прийняв. чотириста шістдесят два за одинадцять. Я думаю, непогано. По комфортику. З подачею метрів сімсот. Так що чудово. Стою, чекаю. Ну що, приїхав в центр і трошки-трошки відкатився і замовлення спіймав з вокзалу. О, просто я ж офігів, двісті вісімдесят за п'ять. Типу дуже-дуже непогано. Ну що, приїхав на французький квартал і отаке замовлення взяв звідси. чотириста сорок два за сімнадцять. На яхту. Це за Оболонью. сімнадцять кілометрів їхати. Я думаю, десь хвилин за тридцять точно доїду. Так що це чудово.
Mm, ну, можу ще показати, що я вже заробив дев'ята п'ятдесят одна. Нагадаю, я почав о сьомій нуль вісім. І на балансі в мене вже, ну, на балансі, статистика за сьогоднішній день. Так, щоб краще було видно. тисяча чотириста сорок два. Так. тридцять вісім кілометрів по замовленням, середня вартість кілометра тридцять сім гривень. Оце прям рекорди, рекорди мої. Непогано. І комісії нуль, а так би було триста вісім гривень комісії. Отак от. Так що я думаю, це прям чудово. Блін, ну це непогано так. За три години, навіть трошки менше. І зараз виконую четверте замовлення. І буде кайф взагалі. Ну що, виконав це замовлення, робив його тридцять п'ять хвилин. Оце красавчик просто став на виїзді чітко. І стоїть. Думаю, що він нікому не заважає взагалі. Ох. Буває таке. Зараз розвернуся тут якраз і до Києва. Підкачуся до Кільцевої. Там, я думаю, вже щось буде. Коефіцієнти наче горять. І це. І просто це не може не радувати. Так що працюєш далі. І зараз вже кас, тільки що, кстати, чаюху клієнт залишила о, по уклону сорок п'ять гривень. І того в мене вже тисяча дев'ятсот. Непогано. І зараз десята тридцять. Так що якось так. Ну що, виконав це замовлення за Болонью. Та й непогано. двісті дев'яносто гривень було по тарифу, дали триста. Чудово, їхали десь години пів. Це прям, ну, непогано. І що, а зараз прийняв замовлення з вокзальчика на Теремки. двісті чимось гривень. Та й непогано. О, блін, одинадцята нуль п'ять зараз і замовлення ще встиг цепанути з вокзалу. Це прям не можу не радувати, якщо чесно. Бо знаю, що в таку годину на вокзалі ну взагалі нічого ловити. Е, якось я так і по дві години там втикав і замовлень взагалі не було нормальних. А це цепанув прям чудово так. Так що лечу виконувати. Дивимось далі.
Прям вперше такі клієнти <laughs> попалися по комфорту, які кажуть: а можна, будь ласка, кондиціонер потіше? На вулиці плюс тридцять шість. Ну, я зробив швидкість вентилятора на двоєчку, просто їду, ну, майже, майже, знаєте, оце перед стан, коли ти вже весь мокрий будеш сидіти. Слава Богу, просто що недалеко було їхати, десять кілометрів, я їх відвіз за двадцять п'ять хвилин і чудово. Бо, блін, просто б я б мокрий був би і вонючий потім, ну нафіга воно мені таке потрібно. І зараз знову, уявіть, коефіцієнти з'явилися і прийняв замовлення по фільтрам, навіть пролетіло десять за триста. Ну, як завжди, по-любому в центр. Так що, ну, нормально. Фігово, що в центр, <laughs> а не кудись там на Оболонь. Ну, на лівий берег, так що подача два кілометри. Світла немає, <laughs> а ми працюємо. Ну що, вам показати, як потрібно <laughs> працювати зранку. З сьомої до дванадцятої п'ять годин. І дивіться, що у мене вже вийшло дві тисячі сімсот сорок чотири за вісім замовлень і середня вартість тридцять чотири гривні за кілометр і кіл вісімдесят чотири кілометри. Я думаю, це прям щось гарно-гарно сьогодні вийшло у мене заробити. Ну, так що фільтра ви знаєте, можете подивитися в моїх попередніх відосах. Зазвичай майже все по фільтрам пролітало. Так що якось так. Користуйтесь і заробляйте. А я, напевно, ще може щось візьму на лівий берег і додому поїсти, відпочити, жару перечекати і ввечері добити. Хотілося б, звичайно, сьогодні соточку чисту зелені прям заробити. Це було б прям неймовірно.
Ви таке колись бачили? Просто тиша в салоні. Тиша в салоні, драйвер не палить. Просто так три подряд замовлення, я просто в шоці. Що у людей щось голова болить на спеку і вони хочуть тиші. Напевно. Цікаво, дуже цікаво.
Це непогані такі заказики в ефірі висять. Ну, мені, мені вже не потрібні. двісті сімдесят за дванадцять, сто сорок за три і п'ять, одинадцять за двісті тридцять і сто дванадцять за чотири, ну це фігня. І ще тільки що в Ірпінь висіло за три, а ні, за які триста, п'ятсот п'ятдесят гривень тридцять кілометрів, по п'ятнадцять гривень кілометр, ну це таке собі. Це, блін, ну якщо комісію відняти, і якщо відняти ще паливо, там
Добре буде, якщо там буде десять гривень кілометр. Ну і то менше буде. Так що це фігня. По такій ціні їздити за місто взагалі не бачу сенсу, ще й вдень. Ні, такого робити не можна. Вже майже майже дома, і це чудово. Фух, ну на вулиці у нас все одно якось хоч переносимо тридцять п'ять. Но все одно тридцять п'ять є тридцять п'ять. Ладно, буду відпочивати і ввечері вже касу вам покажу, ну і може щось трошки дозніму. Ну що, вже дев'ята, <laughs> виспався сьогодні нарешті в день. І що, виходжу працювати і чекав, напевно, хвилин десять і прийняв перше замовлення. І я думаю, ну непогано взагалі, типу, що з райончика уїхати можна. Е, двісті шістдесят вісім за тринадцять. Це прям кайф. Так що давайте, полетів працювати. Ну, а по градусам зараз тридцять три. Якось так. Ну що, приїхав вже на Хрещатик і прийняв замовлення звідси шістсот метрів подачі і на Русанівку триста за вісім. По фільтрам залетіло. Я думаю, непогано. Так що працюю далі. Ну що, як вам робота ввечері? Отак от воно весь по всьому Києву зараз просто так їдеш і дивишся просто метрів сорок тільки перед собою, і все. І більше нічого майже не бачиш. Якось так. Ну що, бомбанув вже касу таку, <laughs> напевно, мою найбільшу, якщо чесно. Зараз на годиннику двадцять три п'ятдесят один. Стараюся встигнути до комендантської, просто вже лечу, поспішаю. Проїхав я сьогодні двісті сорок кілометрів аж, уявіть. На паливо витратив сьогодні дев'ятсот гривень на газик. Ну, а заробив я, <laughs> як ви завжди знаєте, от пишете, а, дивлюся лише три останні хвилини. <laughs> Так що, ну дивіться, отакий заробіток сьогодні вийшов у мене. Це без комісії просто, а так би було б дев'ятсот гривень комісії. А так чотири шістсот одинадцять. Я думаю, це прям топчик. За двісті сорок кілометрів. Ну і десь за десять годин. Я думаю, це прям, прям чудово. Соточку, на жаль, не нашкрьоб, но я був дуже-дуже до неї був близький. <laughs> Якось так.
Так що давайте, всім гарного вечора. Підписочка на канал з вас обов'язково просто. Ну і до нових зустрічей!